Вітаємо! З вами програма «Напередодні в Єрусалимі» і я її ведуча Маріам з Хеврону.
І я, ведучий Амос з Єрусалиму. Сьогодні ми з вами розмовлятимемо про суперечливу інформацію, що стосується смерті та нібито воскресіння з мертвих Ісуса Христа.
Ми візьмемо інтерв'ю у свідків та основних учасників подій за останні 40 днів.
Але спочатку рекламна пауза від нашого спонсора. Не перемикайтеся.
Тепер переходимо до головної історії цього тижня.
Розп'яття та нібито воскресіння Ісуса підіймає багато дебатів та суперечок у місті.
Якщо Ісус – Син Божий, і Він справді воскрес із мертвих, як стверджують його учні, то дуже ймовірно, що Він справді є юдейським месією, тим, хто прийшов, щоб врятувати світ від гріха та смерті.
Проте юдейські лідери не визнавали Ісуса Месією, і тому вони засудили Його на смерть. Вони відкидають усі заяви Ісуса і намагаються довести, що Він не воскрес із мертвих.
Хто ж цей Ісус? Божий син чи брехун? Ми не можемо відповісти за вас на це запитання, але ми можемо показати вам, що говорять різні люди про нього. І перша людина, яку ми запросили, стверджує, що Ісус є Син Божий, і Він розповість нам, у чому бачив його місію. Отже, це фарисей Никодим.
Никодим зараз із нами у прямому ефірі. Він знаходиться в особливому місці міста, про яке ми зі зрозумілих причин не можемо розголошувати. Никодим, ви чуєте нас?
Так, чую.
Вітаю вас! Крім того, що Никодим є колишнім фарисеєм, він також є ще й колишнім членом Верховного суду Синедріону. Він не тільки зустрічався з Ісусом, але також домагався справедливого суду для нього. Скажіть, Никодиме, ким Ісус називав себе під час життя?
Перший раз, коли я побачив Ісуса, я зрозумів, що Він є вчитель від Бога через ті знамена й чудеса, які Він творив.
І ввечері я вирішив піти до нього поговорити наодинці, щоб інші члени Синедріону не чули цього, тому що вони не схвалювали його. І коли ми говорили, він назвався Сином Людським. Пізніше, вивчивши Писання, я зрозумів, що Син Людський – це є Месія, тобто Син Божий. Це той, на кого чекали юдеї. Пізніше, коли він був на суді, первосвященник запитав його прямо, чи він є Месією. Він сказав словами пророцтва: «Я Месія. І побачите ви Сина Людського, що сидить по правиці сили Божої і підніметься на хмари небесні».
Чи розлютився Синедріон на те, що Ісус заявив, що Він є Месія?
Так, звичайно, ви можете собі уявити. Вони чули на власні вуха і бачили власними очима, що він заявив, що він Месія. Така заява вважається злочином і карається смертю.
Якщо тільки людина справді не є Богом.
Абсолютно правильно.
Це дуже цікаво. А скажіть нам, Никодиме, в чому Ісус бачив свою місію?
Його місія була показати шлях до вічного життя через нього. Він добре виклав свою місію.
Дякую, Никодиме. Отже, місія Ісуса полягала в тому, щоб показати людям шлях до вічного життя.
Зараз, перед нашою наступною рекламою, ми маємо час для короткого огляду останніх днів життя Ісуса. Наш репортер Рут із Іопи зараз знаходиться на Оливній горі. Рут, ви чуєте нас?
Так, дякую, Амос і Маріан. Прямо зараз я знаходжуся на Оливній горі. Саме на цьому місці був схоплений Ісус Христос. Він був виданий Іудою Іскаріотом, одним із учнів Ісуса Христа, проданий за 30 срібняків. На нього навели загін солдатів, загін первосвященників. Вони були озброєні, але зброя їм не знадобилася, оскільки Ісус Христос пішов добровільно до них. Також я запросила до співбесіди Івана. Іван – це один із учнів Ісуса Христа. Я хотіла вас запитатися, Іване, що відбулося в ту ніч?
Вітаю, Рут.
Після того, як відвели Ісуса, я разом з іншим учнем пішов за ним, щоб подивитися, що буде далі. Ми прийшли на двір первосвященника. Вони намагалися нав'язати хибні звинувачення проти Ісуса, але так і не змогли нічого довести. Після цього первосвященник запитав Ісуса, чи ти є Месія? Ісус йому відповів: я є Месія. І після цього вони звинуватили його в богохульстві і хотіли винести смертний вирок. Але, згідно до римського права, для юдеїв противозаконно виносити смертні вироки. І їм треба було обійти ці правила.
Зрозуміло. А як же їм вдалося обійти ці правила?
Вони просто попросили римлян вбити його. Римляни насправді не хотіли вбивати Ісуса, але боялися, що в інакшому випадку люди піднімуть повстання. Вони жорстоко знущалися над ним, били його, а потім розіп'яли на хресті.
Наскільки я знаю, це було одним із виконання пророцтва.
Це так, наприклад, той факт, що він був вбитий римлянами, і є виконання пророцтва. Про те, що він буде повішений помирати на дереві, віддати когось на таку смерть суперечить юдейським законам. За його одяг кидали жереб, його кістки не були зламані, навіть той факт, що він син Божий помер. Всі ми блукали, як вівці, спокусилися кожен на свою дорогу, і Господь поклав гріхи на нього, всіх нас.
Дякую. Дякую вам. Студія, передаємо слово вам.
Дякуємо, Рут. Ми ще зустрінемось з тобою, коли ти братимеш інтерв'ю на Голгофі. А поки що перемкнемось на рекламну паузу.
Вітаю вас! Я тут, щоб нагадати, як найскоріше придбати квитки на справжню битву між Луцієм та його злішим ворогом Вирусом. Так, вам не почулося. Вам просто казково пощастило. Прямо з Риму, з центру цивілізації до Єрусалиму. Прийдіть і використайте своє право підлеглого імператора, піднявши палець вгору за переможця і палець вниз за того, хто програв і помре як справжній воїн. Пам'ятайте, залишилось 2 тижні, побачимось! Давай мені!
І знову з вами передача «Напередодні в Єрусалимі». І Зараз настав час для дебатів у нашому шоу.
Як ви розумієте, цей Ісус з Назарету, який помер на римському хресті, заявляє, що він є Месією. Істинність його заяви залежить від того, чи справді воскрес він чи ні. Якщо він не воскрес, то його служіння і його заяви є просто дешевою підробкою. Якщо він воскрес, то справді він є Месія.
Питання, яке ми адресуємо, таке: чи є Воскресіння Ісуса фактом чи вигадкою? За те, що це факт, виступає Йосип з Аримафеї, член юдейського Синедріону, який віддав свою гробницю для поховання Ісуса. За те, що це брехня, виступає Каяфа, юдейський первосвященник. Ласкаво просимо вас, панове.
Давайте розпочнемо. Насамперед, ніхто з вас не заперечує той факт, що через 3 дні після смерті Ісуса його тіла більше не було в гробниці. Тоді питання полягає в тому, як тіло Ісуса покинуло гробницю. Йосип та 500 інших свідків заявляють, що тіло Ісуса, що Ісус божественним чином воскрес із мертвих. Каяфа та багато інших стверджують, що тіло Ісуса залишило гробницю надприродним способом. Ми почнемо з Каяфи. Як тіло Ісуса залишило гробницю?
Дякую, Маріано. Отже, ми маємо дві теорії про те, як тіло Ісуса вдалося покинути гробницю. Перша і найбільш вірогідна теорія полягає в тому, що учні Ісуса прийшли, коли римські легіонери заснули і просто вкрали тіло.
Мені це здається досить простим та зрозумілим поясненням. Йосипе, що ви на це скажете?
Так, виглядає все просто, навіть занадто просто, але залишається дуже багато питань без відповідей. По-перше, якщо охоронці спали, то звідки вони дізналися, що саме учні вкрали тіло, а чи не хтось інший? По-друге, покарання за те, що охоронець заснув під час служби, це смерть. Навіщо римському солдатові зізнаватися в тому, за що його можуть страчувати, якщо його лиш не підкупила влада? І скажіть мені, якщо влада була впевнена в тому, що саме учні вкрали тіло, то чому вони їх не заарештували і не змусили віддати тіло назад? Я скажу чому. Тому що Воскресіння Ісуса справді відбулося чудовим чином.
Це дуже цікаво. Каяфа, а у вас є якісь інші пояснення чи теорія?
Так. Я маю ще одну теорію, яку Йосип не зможе спростувати. Вона полягає в тому, що Ісус не помер на хресті. Так, він просто знепритомнів. І коли прохолодне повітря оживило його, він просто взяв і вийшов.
Хм.
Каяфа, Каяфа, я думав, ви зможете придумати щось краще. Ви самі знаєте, що було зроблено для того, щоб переконатися, що Ісус справді помер. Хто міг пережити цей удар списом? І навіть якби він вижив тоді, то холодне повітря печери не оживило би його, а вбило. Він був 3 дні в цій печері. До того ж, я бачив, як його перемотали багатьма метрами похоронних завіс, в яких було 30 кілограм пахощів. Ви хочете сказати, що в своєму стані він розв'язав себе і відштовхнув від входу камінь, який мали відштовхнути троє людей. Троє людей! Пройшовши кілька кілометрів на пронизливих цвяхах ногах і ховався від влади протягом попереднього місяця! Я дуже сумніваюся в цьому. Та як ти смієш говорити з первосвященником?
Щойно ми були свідками дебатів у нашому шоу. Дякую вам, Йосипе, за те, що прийшли.
А зараз у нас на зв'язку знову наш кореспондент Рут із Іопи. Вона знаходиться на горі Голгофа. Саме там був розп'ятий Ісус. Рут, ви мене чуєте?
Так, я чую вас. Зараз ми попали трішки в піщану бурю, але говорити я можу. Зараз я знаходжуся на Голгофі, саме тут був розіп'ятий Ісус Христос. Отже, я віднайшла одного із свідків. Він був прямо біля підніжжя Христа, це був сотник. Він наразі не буде показувати свого обличчя і не називатиме свого імені у цілях безпеки. Отже, я б хотіла його запитатися. Підійдіть, будь ласка. Скажіть нам, що відбувалося під підніжжям Христа?
Просто перед своєю смертю Ісус сказав: «Звершилося». Він схилив голову і через декілька хвилин сказав ще раз: «Отче, дух свій віддаю в твої руки», а потім помер.
Що ж трапилося після його смерті?
Небо потемніло, і стався великий землетрус.
Яка була ваша реакція на це все?
Я дуже злякався, і всі оточуючі навколо мене теж злякалися. Істинно, істинно, цей чоловік був Сином Божим.
Дякуємо вам. Отже, я завершую зараз ефір, передаю слово вам. Маріам і Амос.
Дякую, Рут.
Ми ще маємо взяти інтерв'ю у Марії. Сподіваємось, вона зараз вийде з нами на зв'язок.
Ще раз я перепрошую, були затримки із камерою. Отже, ще до нас дійшла інформація стосовно завіси у храмі. Завіса у храмі розірвалася на двоє. Це була завіса заввишки 10 метрів. Стверджують, що ця завіса була прямим знаком того, що немає більше меж і немає більше між нами і Богом лінії. Ми маємо прямий зв'язок через Ісуса Христа зараз до Бога. Ще я запросила Марію. Марія Магдалина була свідком смерті Ісуса Христа, вона готувала тіло Його і визнає Його своїм Спасителем. Отже, Марія, скажіть нам, будь ласка, що було біля гробниці?
На третій день після смерті Ісуса я та інша Марія вирішили піти подивитися, чи не потрібно додати ще пахощів. Ми не були впевнені, що зможемо потрапити усередину гробниці, адже там був величезний на вході камінь, вона охоронялася і була опечатана.
Добре, що ж ви робили? Яка була реакція ваша на це все?
Коли ми прийшли, ми побачили, що камінь відвалений. Ангел Господній вразив охоронців. Гробниця була пуста, в ній нічого не було, окрім похоронних завіс. Спочатку ми подумали, що римляни або іудейські лідери забрали тіло. Ми засмутилися. Але потім Ісус з'явився нам. Ми бачили Його живим. Також Його бачили учні та ще багато інших людей.
Дякую вам, Марія. Дякую, студія. Я гадаю, що фактів нам більше, ніж достатньо. Отже, Єшуа ху хаемет, хаемет вегікіїм. Студія, передаю слово вам.
Дякую, Рут, Марії також.
Ми закінчуємо нашу передачу з останніми коментарями. Амос.
Ви бачили і чули, як свідки описують історію смерті Ісуса Христа. Чи був Він Месією і чи є вашим Спасителем?
Безперечний факт полягає в тому, що Ісус є справді Месією, і Він обирає вас. Єдине питання на сьогодні таке: чи оберете ви Його Спасителем? Тільки ви можете відповісти на це запитання. А зараз ми прощаємось з вами. До зустрічі наступного тижня. Ад Хашавуа Хаба.